Ой, як я заморився сьогодні, лап не чувствую. З 5 ранку бігаю, скачу, маман свою розвлікаю, а то якась сумна, без настрою, спить, не встає. Ой, який тяжкий день сьогодні. Ой, як я заморився сьогодні, лап не чувствую. З 5 ранку бігаю, скачу, маман свою розвлікаю, а то якась сумна, без настрою, спить, не встає. Ой, який тяжкий день сьогодні. Ой, як я заморився сьогодні, лап не чувствую. З 5 ранку бігаю, скачу, маман свою розвлікаю, а то якась сумна, без настрою, спить, не встає. Ой, який тяжкий день сьогодні. Ой, як я заморився сьогодні, лап не чувствую. З 5 ранку бігаю, скачу, маман свою розвлікаю, а то якась сумна, без настрою, спить, не встає. Ой, який тяжкий день сьогодні. Ой, як я заморився сьогодні, лап не чувствую. З 5 ранку.